Представники влади та пайовики будівельної фірми «Будівельник» за спеціальним графіком, який вже затвердили, зустрічаються на кожному недобудованому будинку чи земельній ділянці. Почали проводити виїзні наради з вулиці Корольова. По кожному об'єкту в мешканців свої запитання до влади. До прикладу, пайовиків будинку на вулиці Корольова, 5 цікавило, чи новобудова не є аварійна, бо спочатку планували 5 поверхів, а збудували 9.
Влада запропонувала значить, взятися до вирішення цієї проблеми і хоче ніби тут на об'єкті подивитися на самі об'єкти цього будівництва. Ми бачимо один єдиний шлях вирішення. В даній ситуації, яка склалась, знаючи всю проблему на фірмі «Будівельник», ми готові взяти на себе ношу добудови шляхом створення кооперативів і передачі будівельником будинку нам на кооператив.
Мешканці будинку на вулиці Корольова, 3А просили, аби влада посприяла їх вже створеному кооперативу. Люди погоджуються добудовувати за свої гроші, але скаржаться, що мають проблеми із документами.
Влада говорила, що ви відкриваєте кооперативи, все робіть для того, щоб кооперативи були відкриті, щоб це життєво необхідно. На даний момент у нас відкриті кооперативи, є свій голова кооперативу, є банківський рахунок, все є. А на даний момент ми зупинилися на тому, ми не маємо договору оренди землі. Нам лише потрібно, щоб Байківецька селищна рада і міська рада, якщо це можливо, обласна рада, максимально сприяла Байківецькій селищній раді тому, щоб вони розірвали договір оренди з компанією будівельника, саме з Щепановським. На цьому етапі ми від себе як кооператив максимально все зробили. Ми тільки лише чекаємо, щоб селищна Байківецька рада нам передала в оренду землю.
Селищний голова Байковець пообіцяв мешканцям будинків на вулиці Корольова сприяти в розірванні договору оренди з будівельником та передачі людям землі в оренду.
Ми мали спілкування із ініціативними групами, з декількома ініціативними групами. Ми запрошували їх на сесію, ми обговорили це питання. І зараз починаємо перші кроки робити для того, щоб зрушити дані питання із мертвої точки. І будемо проводити ініціювання розірвання договору оренди земельних ділянок і далі вивчати законодавчо, як передавати земельну ділянку в оренду для завершення будівництва даних об'єктів.
Представники влади проводитимуть такі наради на кожному з 26 недобудованих об'єктів. Мешканці просили у влади, щоб на таких нарадах присутніми були й юристи.
Об'єкти з високим ступенем будівельної готовності ми будемо рекомендувати дольовикам створювати об'єднання в тій чи іншій формі, чи кооперативи споживчі, чи інша форма може бути, і домагатися передачі на баланс цих об'єднань незавершених будов і відповідно вирішувати питання закріплення земельних ділянок. Значить, ці організації, які будуть створені, перебирають на себе права забудівників цих об'єктів і вирішують відповідно до законодавства усі необхідні процедурні питання щодо завершення і здачі в експлуатацію і оформлення відповідно всіх правовстановлюючих документів.